То ви мене вже, мабуть, з Королівською путаєте. <laughs> Вона з Красного Луча, я Сєвєродонецька. Добрий вечір. Ми раді були до вас приїхати. Так приємно, що ви нас так довго чекали. Ви знаєте, просто відчувається оте єднання наших душ з вами, наше, наше з вами енергетики. Тому е, велике дякую вам, що ви нас дочекалися. І ми, а ми приїхали до вас для того, щоб з вами поділитися нашими е, напрацюваннями, е, баченнями, і щоб ви до них долучилися. Тому що, знаєте, от у мене є знання, а якщо вони не застосовані тими, хто е, ті знання, е, тими знаннями може захиститись, е, вони нічого не варті. Тому, дякуючи вам, вас теж е, беруть ті наші документи і захищаються, і вам дуже за це вдячна. І е, знаєте, той, хто взяв той документ і захистився, він точно знає, що крім нього йому цього зробити нікому. Тому я вам просто розкажу, знаєте, чому ми даємо вам ці шаблони. Тому що ми в дев'яносто восьмому році розібралися, що ми пенсійний фонд не платимо як платники єдиного податку. Тому що ми в Сєвєродонецьку розібралися, що в дві тисячі четвертому, що створено два пенсійних фонди. Один пенсійний фонд України для прокурорів, міліціонерів і інших державних службовців, а інший для нас, смертних, пенсійний фонд без слова України, недержавний, який, як знаєте, кредитні спілки, яких по Україні дуже багато пропало. Тому ми не стали платити у дві тисячі четвертому в Сєвєродонецьку. У нас було так десь тридцять підприємців, які просто стали на закон і почали захищатись. Ми повигра... Якісь суди повигравали, десь там виконавчі це зупинили, щось вони просто самі відступили. І ви знаєте, коли на Майдані були, я просила всіх підприємців, от, ну, ну, мітинг це добре, але коли ти сам став і захистив себе, це ще краще, тому що ти підсилив е- себе на своєму місці, де ти живеш. І тому ті шаблончики, які ви бачите в інтернеті, вони просто опробовані вже в дві тисячі четвертому році. Зараз в дві тисячі десятому, дві тисячі одинадцятому підприємці так само не платять пенсійний фонд, тому що ми розібралися і розуміємо, що то просто такий державний рекет. Отой пенсійний фонд, який платимо ми з вами, він ніким не контрольований, він не контролюється податковою, він не контролюється КРУ, він не контролюється нами як платниками. Тобто просто зверніть увагу, туди попадають ще кошти з бюджету, і куди вони діваються, ми не розуміємо. Але видно, у кого збільшуються статки там в два рази, в три рази, там мільярди шість, вісімнадцять, там іще скільки-то, я не знаю, може трильярди скоро появляться. Тобто ви просто аналізуйте, куди це все дівається. На, на ваших найманих працівниках і на вас це ніколи не відобразиться, тому що ми вже маємо такий досвід в е, Туркменістані, здається, п'ять років тому пенсіонерам сказала, що пенсійного фонду той, що не державний, немає, і вас е, кормлять ваші діти, і вже п'ять років ніхто не платить е, пенсію. Тому я вам точно говорю, що з нашим пенсійним фондом буде те ж саме.
У м- е, Я підприємець, в мене працює е, ну, зараз чуть більше сорока е, найманих працівників, із них вже п'ятеро під- пенсіонери. Я жодного, жодної копійки пенсійних внесків не заплатила, але вони мають пенсію. Тому ж і вони її отримують з Пенсійного фонду України, з державного. І от коли оцей збанкрутіє, як, про який ми з вами говоримо, то мої наймані підпрацівники, вони будуть отримувати пенсію з Пенсійного фонду України державного, який не збанкрутіє. Тому я те, що я роблю і викидаю вам, я маю розуміння, що е, ми захищаємо себе в Пенсійному фонді України і захищаємо наших найманих працівників. Що стосується е, слідучого року, е, я думаю, що я просто вам викину той шаблончик, е, написати заяву, щоб платити до Пенсійного фонду України, до державного збір, і ми всі будемо платити збір, щоб ми мали пенсію. Це одна частина того, що я вам хотіла сказати, і мені сказали, що ви хочете це почути. Е, Інша частина е, того, що я хочу вам сказати, вона набагато глибша, ніж е, окремий пенсійний фонд в цій державі. Тому що завдяки тим підприємцям, які з нами походили по судам, дуже багато судів повигравали у пенсійного, дуже багато е, повигравали, ви там в інтернеті ж читаєте, там і на частному підприємателі, везде, ну там не всі вони, але в мене інформації більше. От, е, які ми не повигравали, ми вже підготували звернення до Європейського суду з прав людини, тому що я вам просто розказую, коли вам говорять недержавний пенсійний фонд дай гроші, це те ж саме, що я зараз підійду і скажу дай кошельок.